Повернулись з бойового чергування, все добре, приїхали. Виїжджаємо кожного ранку, десь о четвертій, ще темно, і вертаємося, коли вже темно. Коли є цілі, є завдання, то тоді виїжджаємо на вогневий рубіж, вогневу позицію і працюємо. Отримали команду, приходиться їхати, працювати.
На откаті там гу- розбулися, гуска сли- слетіла. Обували, гуску соєдиняли, ставили, натягували і далі їхали. І це робили дуже швидко. Другий екіпаж виїжджали на позицію і зустріли їх вісім F P V-шек. Ну, вони з трудом вибрались. Вони виїжджали напряму, їх там уже чекали.
Працюють наші оборонці на танку Т шістдесят чотири, який розробляли в Харкові. Техніка справляється, говорять військові, хоч і не проти попрацювати на новітніх західних зразках.
Ну, шістдесят четвірка в плані стрільби, вона, ну, надійна, стріляє швидше, ніж сімдесят двійка. Ні. Це, мабуть, на Леопарді спробувати. А Абрамс теж непогано.
Хлопці роботу виконують на відмінно і можуть довго про неї розповідати, а про те, що найбільше запам'яталось, говорять неохоче.
Дітей побили. десять років дітям, я, я стою, ну, касета упала, ми вийшли, дивимося, що в дворі, і тут заходить мала, вся в крові, каже, там Саша, Саша, у нього з голови кров тече, я біжу туди, там малий вже все двісті. Приїхали дітки до, до дідушки гусей покормити. Таке от запам'ятається, ці, ці, ці лиця дітські, пацанов, які уходять. Місяць тому загинуло два пацана, мій командир і ще один, і дуже хороший товариш наш. На двох знайшли одну руку. Оце така от наша робота танкістів.
Що ж у хлопців після побаченого з мотивацією? Відповідь завжди одна.
Мотивація остаться в живых. Вот вся мотивація. Есть заради кого оставаться. Сім'я, діти, саме головне діти, рідні, мати.
Пішов я добровольцем в двадцять другому. Прийшов солдатом. Я встиг побувати і в саперах трошки. Потім перейшов в танкісти, попросився, став на посаду командира взводу і отримав первинне офіцерське звання молодший лейтенант. Ну, дружина нормально сприйняла. <clears throat> Переживає, хвилюється, але как би, що поробиш. Пішов їх захищати. Подобається, не подобається, що війна, так. А так, швидше б закінчилась.